Почнемо наш модуль з таких понять, як вибірка та генеральна сукупність. Під генеральною сукупністю розуміється множина всіх об'єктів, відносно яких ми б хотіли робити висновки. До прикладу, ми хочемо дізнатися, як чергова політична подія вплинула на думку повнолітніх жителів Києва. У цій ситуації всі повнолітні жителі Києва будуть для нас генеральною сукупністю. У більшості випадків об'єми генеральної сукупності дуже великі. Тому дослідник вибирає тільки частину цієї сукупності, тобто формує вибірку для свого дослідження. Під час дослідження цієї вибірки він намагається зробити узагальнені висновки про генеральну сукупність. Дуже важливою умовою для такого узагальнення є репрезентативність вибірки. Ми хочемо, щоб наша вибірка була моделлю генеральної сукупності і відображала її властивості. Як цього досягнути? Існує кілька варіантів формування репрезентативної вибірки. Давайте припустимо, що множина всіх об'єктів деякої сукупності зображена на цьому рисунку. Тоді найпростіший спосіб формування репрезентативної вибірки – так звана проста випадкова вибірка. У чому суть цього методу? Ми випадковим чином починаємо вибирати елементи з загальної сукупності для участі в нашому експерименті. Зі збільшенням об'єму вибірки за своїми властивостями вона починає нагадувати генеральну сукупність. Наступний, більш витончений метод формування репрезентативної вибірки – так звана стратифікована вибірка. Її ідея наступна. Перед тим, як випадковим чином добувати елементи з генеральної сукупності, ми розіб'ємо генеральну сукупність на кілька відокремлених і відмінних страт – груп. Якщо ми хочемо, щоб у дослідженні рівномірно взяли участь усі жителі України, то можемо розділити генеральну сукупність на окремі частини за ознакою регіону, а потім використати метод випадкової вибірки з кожної страти і вибрати набір елементів для участі в нашому дослідженні. Наприклад, спочатку розділимо нашу генеральну сукупність на п'ять страт. Потім випадковим чином вибираємо набір елементів для участі в дослідженні з кожної страти. І, як можна помітити, ця вибірка також доволі добре показуватиме властивості генеральної сукупності і буде репрезентативною. Ще один метод – так звана групова вибірка. За своєю суттю вона нагадує попередній спосіб. Ми знову розділимо генеральну сукупність на декілька груп, кластерів. Однак у цьому випадку всі кластери будуть дуже схожі один на одного. Часто такий метод використовується для економії ресурсів і часу на формування вибірки. До прикладу, ми можемо розділити країну на кілька географічних регіонів і бути впевненими, що населення цих регіонів не надто відрізняється одне від одного. Можемо вибрати тільки декілька кластерів для участі в дослідженні, а вже потім використати метод випадкової вибірки та вибрати набір елементів з цих кластерів. Класичний приклад, чому важливо правильно формувати вибірку – прогнозування результатів виборів. Доволі дивно виглядає те, що опитування тисяч людей може виміряти політичні вподобання всієї країни, чи не так? Але математика доводить протилежне.
Якщо ви хочете знати, як проголосує один мільйон людей, не потрібно опитувати весь мільйон, щоб передбачити результат. Все, що потрібно, опитати достатню кількість респондентів. Але для цього необхідно правильно їх відібрати з генеральної сукупності. Уявімо, що ви вирішили опитати сто, тисячу чи навіть десять тисяч людей і виявили, що п'ятдесят два відсотки опитаних підтримують кандидата X у кожному з трьох опитувань. Про що кажуть отримані результати? Вони кажуть про наступне. Опитування ста людей супроводжується статистичною помилкою в плюс-мінус десять відсотків. Опитування тисячі людей помилкою в плюс-мінус чотири з половиною відсотки. І нарешті опитування десяти тисяч людей помилкою плюс-мінус один відсоток з довірчим інтервалом дев'яносто п'ять відсотків. Ми не будемо розглядати поняття довірчого інтервалу, лише зазначимо, що чим більша кількість опитаних, тим менша статистична помилка. А ймовірність того, що вибірка, яку ви опитали, точно показуватиме, як голосують виборці, вища. Якщо ваша вибірка виборців дійсно абсолютно випадкова, то це єдиний тип помилок, який має значення. А якщо ваша вибірка не випадкова, є ще один тип помилок – систематичні помилки. Систематична помилка – це невизначеність чи неточність, яку не може зменшити зі збільшенням кількості опитаних. Такі помилки пов'язані з тим, як ви формували вибірку. Наприклад, географічний розподіл опитаних не відповідає властивостям генеральної сукупності. Якщо ви питали жителів Києва і дізналися, як вони голосуватимуть, то результати відрізнятимуться від того, як проголосують в Одесі чи Львові. Друге – нерівномірний розподіл за демографічними показниками. Стать, вік, дохід – також джерело систематичних помилок. І третє – неправильна за своєю суттю методологія опитування. Якість передбачуваних моделей дуже залежить від якості даних, на яких прогнозується результат. Якщо дослідники не контролюють систематичні помилки, то їх передбачувані моделі зіштовхуються з проблемою garbage in, garbage out. Тобто, якщо ви побудуєте прогноз на поганих, засмічених даних, то результат отримаєте відповідний. Отже, ми познайомилися з кількома способами формування репрезентативної вибірки і дізналися, наскільки вона важлива під час опитувань. Тепер давайте розглянемо типи даних.